Щирі вітання! Демократія – це те, за що необхідно беззупинно боротися. За права, за гідність, за справедливість, за порядок, за правду і свободу слова, за взаємоделікатність, тобто за священний простір свободи своєї і усіх інших добропорядних людей. Важливо постійно боротися, пильно оберігати ці основоположні прелюди демократії. Лише таким шляхом є демократія. Тобто права, гідність, справедливість, порядок, правда, свобода слова, взаємоделікатність, тобто священний простір свободи свій і усіх інших добропорядних людей.